Так, є у нас така деталь з сівалки Kinze. Це частина маркера. Це ми бачимо, як вона скривлена. Вона там поварена скрізь. Ось. Так скривлена. Ця зона викривлена. Ця сторона викривлена. Ось вона у нас створила таку умовну діагональ. Так, для того, щоб нам його вирівняти, було прийнято рішення все це обрізати. Бо метал тут десь в районі десять міліметрів, тобто один сантиметр. Тут ще товстіший нижня частина. Ось. Отак ми його обрізаємо кутовою шліфувальною машинкою. Просто зрізаємо. Є один нюанс, ось у нас е, перемички, вони уварені ось так. Їх всередині не вийде обрізати, там нема. Доведеться ось тут е, зачисним кругом вибирати зварювальний шов. Ось ще одне. Ось так це буде виглядати. Ось ми вибираємо до появи зазорів. І потім ми відіб'ємо це все обережно. Ось, виберемо. Ось обрізаємо. І будемо гріти газовим, газокислородним різаком кисневим. Так, і рівняти. Так, покажу. Так, через п'ятнадцять хвилин роботи у нас вийшло ось так. Так, так, другу частину нам теж довелось відрізати. Ось таким чином я далі відбивав, бо тут всередині не було можливості відрізати. Будемо рівняти, бо це все криве, і я вирішив, що коли воно вкупі, його незручно буде рівняти. Ось це теж потрібно гріти, рівняти, воно, дивіться, як раз, раз, воно криве. І цю частину, яку ми відрізали, ми теж зараз будемо так само вирізати. Ось. І рівняти. Тут у нас одна поперечка така крива. Це все буде рівнятися. Ось після прогрівання і за допомогою величезного молоточка ми його відрівняли. Тут у нас є тріщини. Це буде вибиратися і проварюватися.
Так, і друга. Скільки можна було, стільки ми вирівняли. Такі зони прогрівалися. Так, ми підготовили пластину до зварювання. Ось тут стільки дефектів, це все вже зарізано, там тріщини, тут тріщина, тріщини, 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 тріщини. Тут був скол. Це вже підготовлено, зараз буде зварюватися. Так, тут у нас порядок. З одної сторони простіше, по-хорошому це потрібно викинути, але зварювальники люблять по-поганому. Так, поварили. Тут вставочка металева була. Зараз будемо зачищати. Так, ось у нас після зварювання. Тиц, тиц, попіскоструємо і покрасимо. Втулки будемо вирізати, вони деформувалися при ударі. В них тепер немає одної лінії між ними. Виріжемо тільки дві цих, ці залишаємо. Ось ми вирізали втулки таким диском. Отаким чином ми знімали зварювальний шов і воно вийшло. Тепер підчищається, потім втулки варяться назад. Зараз я окультурю ось це місце, далі буде видно. Так, ось ставимо пальчики. Маємо от таку вирівняну конструкцію. Все попроварували, вирівняли на піскоструй і покраску. Так, ось так виглядає вже пофарбована деталь. Йдемо встановлювати.